Гроші завжди приходять вчасно. Гроші приходять до мене через улюблену справу. Гроші – це світла та добра енергія. Гроші працюють мені на благо. До мене приходить необхідна кількість грошей для реалізації всіх моїх бажань. Я отримую гроші легко. Я вмію ділитися благами та знаю, що скільки б не віддала, отримаю набагато більше. Я живу в добробуті, мені всього вистачає. Я бажаю кожній людині на цій землі процвітання та багатства. Я гідна всього найкращого, просто справа народження. Гроші – це добре. Гроші – це свобода. Гроші приносять мені щастя і радість. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Мої доходи ростуть з кожним днем. Я заробляю 1 мільйон доларів в місяць. У мене стільки грошей, що якби я і захотіла їх всі потратити, я би не змогла. Гроші приходять до мене легко. Чим більше грошей я віддаю, тим більше грошей я отримую. Гроші приходять до мене з різних джерел, як очікуваних, так і неочікуваних. Я завжди радію грошам. Гроші течуть до мене річкою. Я витрачаю гроші з задоволенням. Я впускаю багатство в своє життя. Я магніт для грошей. Гроші – магніт для мене. Гроші завжди працюють на мене. Я завжди відкрита для отримання грошей. Маючи великі гроші, я відчуваю себе комфортно і впевнено. Я вдячна Всесвіту за всі гроші, які в мене є. Я обожнюю гроші, і вони платять мені взаємністю. Я дуже багата людина. Великі потоки грошей стікаються до мене регулярно.
З кожною хвилиною я стаю все більше і більше багатою. Я мільйонер. Я купаюсь в грошах. Я фінансово незалежна. Гроші для мене – це задоволення, а не робота. Гроші – це комфорт. За допомогою грошей я творю добро. Я обираю світ багатства і грошей. Гроші дають мені реалізацію всіх моїх замислів. Багатство в мене в крові. Гроші наповнюють мене силою і енергією. Гроші завжди приходять вчасно. Гроші приходять до мене через улюблену справу. Гроші – це світла та добра енергія. Гроші працюють мені на благо. До мене приходить необхідна кількість грошей для реалізації всіх моїх бажань. Я отримую гроші легко. Я вмію ділитися благами та знаю, що скільки б не віддала, отримаю набагато більше. Я живу в добробуті, мені всього вистачає. Я бажаю кожній людині на цій землі процвітання та багатства. Я гідна всього найкращого, просто справа народження. Гроші – це добре. Гроші – це свобода. Гроші приносять мені щастя і радість. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Мої доходи ростуть з кожним днем. Я заробляю 1 мільйон доларів в місяць. У мене стільки грошей, що якби я і захотіла їх всі потратити, я би не змогла. Гроші приходять до мене легко. Чим більше грошей я віддаю, тим більше грошей я отримую. Гроші приходять до мене з різних джерел, як очікуваних, так і неочікуваних. Я завжди радію грошам. Гроші течуть до мене річкою. Я витрачаю гроші з задоволенням.
Я впускаю багатство в своє життя. Я магніт для грошей. Гроші – магніт для мене. Гроші завжди працюють на мене. Я завжди відкрита для отримання грошей. Маючи великі гроші, я відчуваю себе комфортно і впевнено. Я вдячна Всесвіту за всі гроші, які в мене є. Я обожнюю гроші, і вони платять мені взаємністю. Я дуже багата людина. Великі потоки грошей стікаються до мене регулярно. З кожною хвилиною я стаю все більше і більше багатою. Я мільйонер. Я купаюсь в грошах. Я фінансово незалежна. Гроші для мене – це задоволення, а не робота. Гроші – це комфорт. За допомогою грошей я творю добро. Я обираю світ багатства і грошей. Гроші дають мені реалізацію всіх моїх замислів. Багатство в мене в крові. Гроші наповнюють мене силою і енергією.